Події, що відбуваються в нашій країні, вплинули на всіх і кожного. Ми ще не змінилися, але ми обрали шлях змін. Це підтвердила кількість людей, які прийшли на виборчі дільниці, аби висловити своє прагнення і свою позицію. Це підтвердили і результати виборів 25 травня. Як би кому не хотілося, як би хто не вірив, але в найтяжчі хвилини життя і країни, і нашого міста ніжинці об'єдналися. Об'єдналися і стали справжньою громадою. І це попри особисті політичні вподобання, власні переконання. Ніжинська громада довела, як би не важко було, але вона готова об'єднати свої зусилля, свої вміння і проявити свій патріотизм заради розвитку рідного міста. І це об'єднання саме зараз вкрай необхідне. Своїми діями ніжинці дали чіткий і зрозумілий сигнал і нам, представникам влади. Сигнал на об'єднання. Об'єднання не політикою і посадами, а ідеєю, яку кожен з нас декларує. А ця ідея – Ніжин. Саме її ми ставимо в основу наших передвиборчих програм, програм політичних сил, які представляємо в Раді, статути громадських організацій. Нині унікальний час свою роботу показати ніжинцям, що це не пусті обіцянки, а наші дійсні наміри. Я хочу звернутися до всіх, хто балотувався на посаду міського голови, з пропозицією налаштування тісної співпраці і об'єднання сил і ідей. Бо не існує проблем, які чекатимуть на своє вирішення до наступних виборів. Вони всі нагальні. Бо не може бути патріотом той, хто чекає слушний момент і п'єдестал під ногами, аби проявити свою любов до Ніжина. Це почуття не сезонне. Або воно є, або воно фікція. Я хочу звернутися до всіх депутатів міської ради. Давайте припинимо займатися політикою переваг і почнемо займатися своїми прямими обов'язками. Ми прийшли служити людям, а не використовувати ресурси міста. Маємо пам'ятати, влада, перш за все, це відповідальність, а вже потім повноваження. Голос кожного ніжинця, відданий 25 травня, відданий не за персону. Він відданий за долю свого міста, за розвиток свого міста. Він – кредит довіри кожному з нас, бо ми під одним прапором, під прапором Ніжинської громади.